Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Щаслива творчість». І от це спільний проєкт з молодіжним телебаченням ФСТВ відбувається в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості. Він втретє оголошено в Україні. І є така рубрика «Популяризація читання». І знаєте, популяризація читання відбувається в різний спосіб. Образотворче мистецтво, створення різних малюнків. Ну, у нас не просто текст. От ми зараз прочитаємо це приклад, класний такий приклад мистецтва короткого тексту. Я зараз коротко всіх представлю. Оператор і автор ідеї цього проєкту Leonid gapeev, наші гості Андрій Бескурний, наш юний дослідник.
Вітаю вас.
Вітаємо. Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Катерина Бучак, Державний музичний ліцей.
Вітаю вас.
Олександр Васильцов, ФСТВ, молодіжне телебачення.
Вітаю вас.
Вітаємо. Оксана Полянічкіна, молодіжне телебачення ФСТВ. Вітаємо. І от зараз ми прочитаємо одну мініатюру. Книжка Василь Сухомлинський «Бджолина музика. Уроки для душі». В іншій програмі обов'язково не забудьте подивитися, підписатися. Ви побачите дуже багато цікавого про життя і творчість Ніколо Паганіні в авторській інтерпретації Андрія Бескурного. А в цьому сюжеті ми про інші його інтерпретації дізнаємося. Але для початку прочитаємо цей текст. Він мене надзвичайно вразив не лише своєю лаконічністю, але й своїм таким глибоким емоційним змістом. Що таке щастя? Мама запитала мене, що таке щастя? Я відповіла, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не садовить, бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася, це щастя. Бо коли мама журиться, то і в мене сльози на очах. Ось ви бачите ілюстрацію цієї книжки. А зараз ми побачимо образотворчі інтерпретації, цікаві малюнки Андрія Бескурного на тему щастя. Будь ласка, покажи нам свої малюнки.
Ось, наприклад, моя картина там, де зображена природа у техніці пуантилізму, тобто рисування точками. І здалі кажеться, що все зливається в одне ціле.
Також у мене є на тему природи ось така композиція. Ми помідільно робили спочатку цих бабочок, а потім траву, тож це, можна сказати, мозаїка якась. І також є на тему теж природа коти з пластиліну така робота. Ось. Також у мене є теж, можливо, для когось. Це такий старовинний замок. Так, теж. Є ще одна картина з пуантилізму натюрморт.
Цікаво дуже. Дякую дуже.
І, наприклад, ще ошибання є така. Це коли ти з сухих листів робиш композицію.
Угу. Дуже цікаво наші оплески, дуже різно такі планові, різножанрові твори, інтерпретації. От скажи, будь ласка, творчість Василя Сухомлинського, от книжка «Бджолина музика. Уроки для душі». Ну от ми щойно створювали іншу музичну програму із рубрики музичної журналістики. От як твоє враження від творів Василя Сухомлинського, від такі мініатюри? От ми прочитали щойно, що таке щастя. От які твої враження від цього літературного твору?
Ну, він дуже красивий, тобто він милозвучний. І саме для мене щастя — це мої маленькі друзі.
О, супер, супер!
Він зараз теж на другому поверсі, теж там віддихає. Тож.
Твої маленькі домашні улюбленці тебе надихають. А от що таке щастя у творчості в твоєму особистому житті? Як це можна сказати кількома словами?
Ну, вона додає якоїсь енергії. Ця творчість, вона дуже цікава та вона може заспокоїти. Тож мені здається, те, що це прекрасний спосіб для відпочинку.
Угу, чудово, ти сказав заспокоїти. Я вже думав на цьому завершувати ефір, але вирішив трошечки зробити такий, як кажуть, маленький постскриптум. От чи ти любиш мріяти та фантазувати, Андрію?
Мріяти, фантазувати, експериментувати.
Так, а також більше творити.
Чудово. От я пропоную на завершення нашого ефіру створити такий психологічний релакс. От давайте візьмемо, уявімо собі от дві руки. В лівій руці у нас буде квітка, а в правій руці свічка. Це не обов'язково буквально, щоб ці предмети були. Можна подумки їх собі уявляти. От ліва рука — це у нас квітка, а я там квітку бачу Андрія, вона там стоїть. Можеш її не брати, можеш якби просто в долоню подумки. От ми маємо взяти квіточку і якби вдихнути її аромат. Це така вправа для розслаблення. От давайте зробимо такий вдох, вдихнемо аромат свіжої квітки. Що то за квітка? Якого вона кольору, які там запахи, які смаки, що ми відчуваємо? Андрію, що ти відчуваєш від тієї квіточки?
Ну, приємна запах. Також вона дуже красива, фіолетового кольору.
Угу. А от тепер права рука у нас буде, уявімо собі, свічку. Ми її маємо подути, задути. От ти як музикант, як ти відчуваєш, наскільки ти на форте, на меццо-форте туди її задуваєш, в якому, в мажорному, в мінорному такому характері це відбувається? От свічка, ми її задуваємо.
Мінорно задуваю на три піано.
Угу. Мінорно на що?
На три піано.
На три піано. Тут дуже-дуже тихо. Тихіссимо, можна сказати. О, у Олександра Васильцова ми побачили, як справжня свічка для нашої ілюстрації. Ну що ж, ось так література, і музика і мистецтво, як ви бачите, читання книжок, такі класні квіти, вони теж надихають, і сучасні книжки, і музика. І дивіться наші сюжети. Нагадаю, це був спільний проєкт «Молодіжне телебачення» ФСТВ, наші учасники гуртка «Точка зору», це ДТ номер 5 міста Харкова, і також учасники спеціального проєкту популяризації читання третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». От ми створили такий спільний сюжет на тему щастя у творчості, на тему інтерпретації. Отож, побажаємо нашим глядачам творити, читати українські книжки. І не просто читати, а експериментувати, щось фантазувати, щось створювати, малюнки створювати. І не лише малюнки, наша уява, вона безмежна. На цьому дякуємо за увагу.